Друзі, сьогодні Слово Боже для вас. Господи, відкрий наші серця, просвіти наш розум, щоб ми могли пізнати Твоє Слово. Євангелія від Луки. Зійшовши з ними, він став на рівній місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і з усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні». Дякую тобі, Ісусе, що ти сьогодні приносиш мені радість і запевняєш мене, що моя нагорода буде велика в небі, якщо я буду з тобою жити. Дякую.